Ваші побажання чернівцям, якими хочете бачити Чернівці?
Чернівці після обрання нового мера, я так зрозумів. І на що йому звернути увагу? Перше, болюча тема – це дороги. В першу чергу, особливо вулиця Руська, головна, бруківку замінити. Це в першу чергу. Друге, періодичність, значить, громадського транспорту, особливо тролейбуси. Дуже великий період, там по двадцять-тридцять хвилин, особливо четвірка, двійка довго чекати треба. На це звернути треба увагу. Історичний центр міста обов'язково треба фасади, привести їх у відповідність, так як вони були в історичному минулому, от, щоб вони відповідали своїй історичності. Ну і одне із, так сказати, питань, от, якщо ми рахуємо це європейське місто, це обов'язково, щоб в місті був басейн. Басейн не тільки літній, а й зимовий, щоб люди могли, діти могли плавати в басейні.
Вважаю, що потрібно приділити велику увагу спортивним комплексам. Так зробити, щоб було де займатися спортом, належні умови, не ті, що залишились від Радянського Союзу, там якісь, ну, ну, остатки, що осталось, це воно взагалі умови неналежні.
Ну, Чернівці – це дуже гарне і старовинне місто. В ньому жили багато людей і живуть. Е, необхідно не забруднювати наше місце. Е, треба далі зберігати таку красу. І е, необхідно, щоб був в нашій, в нашому місті мир, не тіль, і не тільки в нашому місті, і всій Україні.
Каким я хочу видеть город? Я хочу э, его видеть красивым, цветущим, радостным и добрым. Чтобы наши, конечно, руководители немножко следили за состоянием дорог, тротуаров. Фактически пройти невозможно, особенно с детками. Коляски ломаются, машины наши ломаются, колдобина на колдобине. Теперь еще хочу уделить внимание нашей милиции, которая не следит за молодежью вообще. Вечером они занимаются вот здесь на проспекте черти чем. И наркомания, и драки, и вообще вульгарность вся, обзывание, пристают. Ну, это ужасно, короче. Я считаю, что должны наши руководители очень ответственно к этому относиться.
На мою думку, на першу чергу треба зробити дороги, побільше дитячих майданчиків, щоб було де відпочивати батькам, діткам, майбутнім мамам і облагороджувати місто. Так, місто Чернівці – це найкраще місто, яке може бути в Україні. І воно дуже туристичне, багато цікавиться архітектурою і дуже мальовниче, на мою думку.
Знаєте, коли його називають маленьким Віднем, з одного боку це, ну, гордо звучить, але з іншого, Чернівці настільки гарне місто, що навіть той Відень, ну, Принаймні для мене, не зрівняється з ними. І перш за все, не варто забувати, що Чернівці – це є дитина матері України і нашого батька Києва. Побажання одне, щоб при нашій владі нарешті з'явилися достойні люди, просто не змінилися старі закони і старі правила, в принципі, тими самими, але з іншими назвами.
Ну, також, звісно, е, створення робочих місць, е, не, не там, щоб працювати за тисячу-півтори тисячі гривень в місяць і просто виживати, бо це абсурд. І, на мою думку, робити в такій країні немає. Ну, нема що. Потрібно, потрібно змінювати, потрібно, щоб була молода сім'я, щоб, був, щоб ти був певний в завтрашньому дні.
Що побажаєте майбутньому меру Чернівців?
Щоб він навів порядок в місті, і щоб якийсь, я знаю, скоріше, я, ну що тут говорити, щоб він вжив внимання для цих людей, для пенсіонерів особливо, для пенсіонерів, для, тому що вони боліють. А боліти зараз це дуже, це або не йти в больницю, або вдома вмирати, тому що нема чим лічитися. Ну що пенсія, що та пенсія?
Саме, щоб вони не думали тільки про власну кишеню, а думали і про народ, адже ми всі одинакові люди. Це побажання.
Що в пер- в першу чергу має зробити мер, коли прийде на свою посаду?
Боротьба з корупцією – це в першу чергу, тому що зараз розпродування земельних ділянок дуже велике йде в нашому місті. В принципі, будь-яку ділянку можна запросто продати, купити, якщо маєш гроші. Ну, звичайно, щоб в соціальному плані, тобто дороги ремонтували, відкривали якісь такі соціальні магазини, там, тобто бібліотеки побільше, щоб люди саме інтелектуально та духовно також. І, ну, отже, все для народу, як то кажуть.
Про такого кандидата на посаду мера Віталія Ткачука ви знаєте щось? Що йому
Я його не знаю, але я думаю, його люди вибрали, я за нього. Я знаю, бо люди знають, я його так фактично не знаю, бо то він молодий. Але я за нього голосую, я його привіз, знаю, бо я думаю, що він буде робити, що він зробить все, щоб Чернівці були процвітали. Ну і що я желаю, щоб мир був в мірі в нашій державі, щоб наша держава могла трошки піднятися з цих, з цих, цього всього, що то все так запустили, так то все йшло самотьоком.